Український політтехнолог Сергій Гайдай відкрив нове ток-шоу «Пропоную вам стати президентом». І запропонував посаду радника президента Петру Кульпі, ну, який вів свою розмову російською мовою. Колишній член уряду. От він пише, цей Кульпа Петро, що Україна єдина країна в світі, де відсутня легітимна вертикаль влади. Україною керують методами мафії, відповідальне управління знищено, це крах для країни. Я Гайдаєм не цікавлюся, тому що вважаю його оболтусом, прохвостом, таким же, як і Арестович. Але мені це відео вислав мій давній товариш, от, щоб я його подивився. Я його подивився. Ну, мабуть, є там раціональне зерно, але писати, що крах для України і відповідальне управління знищено, ну, це, мабуть, такий меседж чересчур. Управління Україною є, і воно не мафіозне. Та, важко побороти деякі моменти антиукраїнські в Україні. Але все потихеньку розвивається. Нам же спішить нема куди. Перед нами вічність. І ростки державного управління я бачу наглядно. 13 липня 2024 літа Божого я їхав трасою Стрий-Ізварине в сторону Стрия. І на 215 кілометрі в селі Війтівці мене було оштрафовано на 349 гривень 52 копійки за перевищення швидкості.
Ну, 340 штраф, 9,50 гривень комісія банку. І всього 349,52 гривни, яку я сплатив. На місці сплатив. От. Протокол склав Паюк Олександр Казимірович. Поліцейський, молодий хлопець. От, увічливий, добрий. От, їх було троє. Один фіксував реєстратором швидкість, показав мені відеозапис. Там було чітко видно 73 кілометри. От, інший з гаджетами виконував функції там економіста чи бухгалтера. Швидко оформив протокол. От. Ну, тут видно заготовлено, все, вніс мої дані. Місце розгляду це Війтівці, дорога АД. Тут написано АД, Стрий Ізварино, 215 кілометр. Там чергували, ну, там поліцейські першого взводу, друга рота, першого батальйону, БПП, обслуговування Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Все було ввічливо, все було добре. От, мені пояснили мої права, записали нашу розмову на відеокамеру. От, оперативно виписали штраф, склали протокол. Я це все діло сплатив. З другої сторони, от, виписочка про мої права. Так. Тут і Конституція України, і статті Кодексу України про адміністративні порушення. Ну, всі статті вказані. Даже два рази надруковано. Інший би розстроївся, не мабуть, сварився б з ними, щось би там доповідав, що я там не побачив, все не побачив. Але я розбираюся в похибках інструментів електровимірювальних і розумію, що той прилад, яким вони користувалися, є індикатором. А це 4%. От, те, що в мене спідометр, він такий же самий індикатор, там теж 4%. От, тим більше, коли він там перевірявся.
Заслужено, як то кажуть, попався. Там був знак. Я його побачив, дійсно скинув швидкість. Але на підйомі, коли спускався, вже спускався, то вже почав підніматися на підйом, чуть-чуть додав газу. Там не дуже сильно. Обережно їхав, оцінив обстановку, що ніякого транспорту нема, пішоходів нема, немає ніяких таких небезпечних моментів. І вирішив, ну, щоб не переключатися на автомобілі, трошки піддав газу. Маю права водійські з 1971 року. Перший штраф. Я не можу сказати, що в мене, правда, водійські права так і написано. Шофер, професіонал третього класу. В перших, ті, що я отримав в 1971 році. І оце, як то кажуть, перший штраф. Ну, коли ми розмовляли з ними, то мене ж там охороняли. Там їх було троє. Два з гаджетами, а третій був з автоматом. І той, що був з автоматом, ну, так мені сказав, що каже, такого бути не може, щоб ви правил не порушували. Просто ви не попалися ні разу. Ну, зрозуміло. Це не ваша заслуга, а наше недопрацювання, що ми раніше вас не піймали. Ну, я так зрозумів, що це жарт. От, ми посміялися з цього, протокол виписали. Що я буду робити? Я обжарювати це в суді не буду. Штраф заплачений і дійсно заслужений. Позитив. Який? Позитив той, що хлопці молоді, увічливі, дуже все добре роз'яснили, без всяких таких ексцесів. От, виписали швидко протокол, я швидко все сплатив. Часу багато не затратив. Тому я вирішив, що я хочу винести їм подяку за оперативність, сміливість, пильність. От, що от вони взяли, побачили там 3 кілометри, ну да. От. Але це порушення. Ну, їхав я там 200 кілометрів, ну 70, ну ладно. Чого вони там знак поставили 50, я не знаю, ну взагалі-то, як мені так наче правила говорять, то 60. Ну, але як знак стоїть, то значить 50. Були в них, видно, причини, видно, це аварійний якийсь момент у цих Війтівцях. І я Дійсно порушив правила. Тому виношу їм подяку, от, за те, що вони так оперативно, правильно, чесно. От, до речі, я хотів розрахуватись готівкою. Ну, не дати там взятку чи що. Я просто хотів оплатити цей штраф прямо на місці. Квитанцію виписали, ще щось там. Вони сказали ні. І все провели через банк. Ну, тобто наочно видно, державні структури по Україні працюють, хоч іде війна. Є елементи боротьби з корупцією, у них є чіткі вказівки, як себе вести. Вони ці правила вивчили. Тому в мене тільки позитив залишився від спілкування з українською поліцією. Ну, порушник порушив, ну, значить, треба заплатити штраф. Ось така була зі мною пригода. 13 липня <laughs> 2024 літа Божого. Alles very bien. І бажаю всім того, що вони мені бажають. <laughs> Тільки в три рази більше сьогодні.